В Івано-Франківську набуває поширення ініціатива «ІФ без перешкод». Її започаткували громадські діячі понад півроку тому. Нині до неї долучилися два десятки учасників, об'єднаних спільною метою – це зробити місто більш доступним для всіх. Активісти створили карту, на якій позначили близько двох сотень небезпечних стічних канавок. Вони не закриті, відтак становлять ризик для маломобільних людей. Зокрема, користувачів крісел колісних, велосипедистів, водіїв самокатів та батьків із дитячими візочками.
Ми почали з того, що дізнатись більше про е, ситуацію, тобто дослідити. Е, це почалось з картування. Просто походили по місту, навіть нічого не записували, о, жолоб, жолоб, і там жолоб, і там жолоб. Це серйозно, треба, можливо, це кудись документувати. Е, потім почали звертати, зрозуміли, що нам треба команда, щоб це, щоб далі це кудись рухатись, треба команда. І ми почали надсилати повідомлення з описом ситуації, з контактами до різних, до друзів, до різних спільнот, там «Голос змін», «Параграф». І хто хоче долучитись, долучались, створили чат і вже почали потихеньку раз на тиждень, на два тижні збиратись і обговорювати ситуацію.
Поштовхом до створення ініціативи стала травма Марії Нікітіної, яку вона отримала через незакриту стічну канавку ще навесні цього року. Після інциденту жінка перенесла операцію та тривалу реабілітацію. Цей випадок спонукав активістів порушити питання незакритих жолобів у місті.
Я, гуляючи зі своїми колегами по вулицям міста, потрапила передніми колесами крісла колісного в стічні канавки, випала з крісла, травмувалася, перенесла операцію на праву нижню кінцівку.
Активісти звернулися з цим питанням до міської ради, адже лише у співпраці з владою можна знайти ефективні рішення. Як відомо, мерія у взаємодії з громадським сектором вживає інженерно-технічні заходи щодо впровадження норм доступності.
Наша участь як громадського сектору тут важлива, тому що так, влада, представники влади, вони відповідають за реалізацію національної стратегії по безбар'єрності до, на місці, ну якби в місті, але громадський сектор разом тим, з тим може допомогти більш якісніше, більш ну, працювати з цією темою і значно покращити доступність в місті.
І тут ти розумієш, що а це дійсно проблема. Тобто до цього ти не звертав увагу. Ну, є якісь от виїмка, якась там линівка, та й добре, та й, ну, вроді не заважає. А потім ти розумієш, що є ситуації, що просто людині може стати от на пару місяців погано. Тобто вона бере і зачіпляється, і всі плани просто пере-, перериваються ось так. Е, і Це достатньо мене вразило, і потім, коли ти починаєш думати, ага, насправді жолоб – це достатньо серйозна проблема навіть і для людей, які не на кріслі колісному.
Раніше міський департамент комунальної політики погодився накрити п'ятнадцять стічних канавок. Однак питання щодо тих, які на приватній території, залишаються проблемними. Лілія Буцяк, Захар Бугаєнко. Новини на Вежі.